Вітаю вас, малята! Веселі друзі знову з нами і готові допомагати нам в розумінні власних емоцій, помічати, що відчувають інші, та що робити для кращого розуміння одне одного. Минулого разу ми обговорювали те, як важливо співпереживати та звертатися за допомогою. Сьогодні на нас чекає історія про те, що кожен має різні бажання і що дослухатись важливо не лише до потреб інших, але й до власних. Влаштовуйтесь зручніше і слухайте уважно. Історія називається «Ізі та складний вибір». Ізі, Габі та Семі прийшли на ігровий майданчик на пляжі. Вони хотіли пограти разом, але не змогли домовитись, у що саме гратися. Габі було ніяково від того, що їй боязко було запропонувати друзям погойдатися на гойдалці разом. Як же я покатаюсь на гойдалці сама? Сумно подумала Габі. Семі ж планував пограти в теніс і приніс з собою нову ракетку. Ізі поглянув на Семі, а потім на Габі. Що ж мені обрати, щоб нікого не образити? У що б я саме хотів пограти? Розмірковував Ізі, відчуваючи, що не може вибрати. Як з'ясувалось, ігровий майданчик був зачинений. Ізі так хотілося, щоб всі гралися разом, адже так складно обрати з-поміж друзів. Що ж робити? Адже хтось може відчути себе осторонь. Ізі, хочеш пограти зі мною в пінг-понг? Запитав Семі. Так, залюбки. Але як же Габі? Ми не можемо відчинити фіртку, відповів Ізі. Семі розумів, що Ізі складно обрати, та хотів допомогти знайти рішення. Можливо, ти спочатку пограєш зі мною, а потім перелетиш огорожу ігрового майданчика і пограєш з Габі, запропонував Семі.
Так, це гарна ідея. Та я зможу погратися з вами обома, захопливо відповів Ізі. Семі та Ізі почали разом грати в пінг-понг. Перший впустить м'яч, той стрибне у воду, весело гукнув Семі. Згодом Ізі захотів погратись з Габі, яка, здається, вже засмутилась. Ізі стало ніяково через те, що Габі засмутилась. Вибач, але я тепер мушу перелетіти через огорожу і погратися з Габі, сказав Ізі, сподіваючись, що Семі його зрозуміє. Обнадіяна Габі зраділа, коли побачила Ізі, що приземлився на інший бік гойдалки. Але я вже подумала, що ви мене забули, сказала Габі, яка вже почала почувати себе самотньою. Погойдавшись трошки з Габі, Ізі пригадав, що Семі по той бік огорожі залишився один. Якщо я граю з Габі, то Семі сумує, а коли я граю з Семі, то сумно вже Габі. Що ж мені робити, подумав Ізі. Коли Ізі побачив рушник на огорожі ігрового майданчика, йому осяйнула ідея, чому б нам не поплавати разом? Погляньте, під рушником я знайшов засув на огорожі, вигукнув Ізі. Друзі обнадійливо поглянули одне на одного. Можливо, урешті-решт вони зможуть погратися разом. Семі спробував штовхнути хвіртку, але вона не відкрилась. Під нею виявилось занадто багато піску. Габі підстрибнула до хвіртки та почала підкопувати пісок. Ура! Ми це зробили! Зрадів Ізі. Завдяки командній роботі друзям нарешті вдалося погратися разом. Ізі одночасно грав у пінг-понг з Семі і гойдався з Габі. Ой, Ізі відбив м'яч так сильно, що він упав у воду, але якось одразу повернувся назад. О, це кит теж хоче з нами погратися, засміялися друзі.
Складно зробити всіх щасливими, подумав Ізі. Для Ізі було неважливо, чим займатися. Головне, аби всі друзі могли гратися разом. Семі та Габі, які в цій ситуації по черзі відчували себе осторонь, усвідомили, наскільки складно Ізі було вибирати, з ким гратися. Сподіваюсь, що ви уважно прослухали історію і готові її обговорити зі мною та з дорослими, які поруч з вами. Допоможуть нам картинки. І Семі, і Габі хотіли погратися з Ізі. Як ви думаєте, що відчував Ізі, якому було складно обрати, з ким гратися? Ізі був розгублений, бо йому не хотілося образити когось із друзів. Як друзі допомогли йому вирішити проблему? Семі зрозумів, що Ізі складно обрати, і запропонував гратися по черзі. Друзі із задоволенням грали одне з одним. Як переконатися, що у кожного є можливість приєднатися до гри? Я думаю, що час від часу слід звертати увагу на інших дітей, чи не сумує хтось поруч. Як ви можете зрозуміти, що друзі відчувають себе осторонь? Зверніть увагу, що біля дитини немає інших дітей. Вона має сумне обличчя. Як ви можете допомогти? Поділіться своїми думками. Я висловлю свою думку. Якщо ваша гра не передбачає більшу кількість дітей, можна переключитися на спільну гру. Наприклад, покататися разом на каруселі. Чи зустрічали ви такі каруселі на дитячому майданчику? Пропоную зліпити каруселі для майданчика веселих друзів. Починаю з кульки пластиліну, яку розплющую та надаю круглу форму. Це основа каруселі. Розкачую в стовпчик пластилін і прикріплюю до основи каруселі знизу по центру меншу частину, більшу згори. Це вертикальна основа. Розкочую чотири стовпчика однакової довжини та товщини, прикріплюю до вертикальної частини, загинаю і прикріплюю до основи. Для зручності додам сидіння.
У мене вийшла така модель каруселі. Веселі друзі готові розважатися разом. Цікаво, яка модель каруселі вийде у вас. Чекатиму світлини ваших робіт. До зустрічі, малята!